Ай! Ну а далі, друзі, йде гра слів, яку вам краще не чути, бо дуже боляче було. Нагнувся за грибочком і не побачив, а там... Іріша помазала позаду там.
Ну такі червоне прям таке.
А, червоне.
Угу.
Ой-йо, таке враження, що в мене цей стукнули чимось по голові. Оце так так. Такий здоровенний, Іріша. Капець. Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки, пошуки грибів та природу. Похмура погода, але комфортно, неспекотно. Ми сьогодні в нашому звичайному складі, я, Іріша і наші собакини. Сьогодні зранку було багато справ. Зараз вже після обіду. Хотіли поїхати далечко, але нема сенсу. Поки доїдемо. Тому приїхали біля Франика, п'ятнадцять кілометрів від'їхали, зайшли в ліс та й подивимось, що біля нас. Дощів не було, обіцяють наприкінці тижня, але як воно буде, не знаю. Сухо в лісі, але впевнений, якісь грибочки дознайдемо. Ну що, друзі, прогуляємось. Що там?
Є сироїжки, але такі сухі. Ну капець.
Ага. А ну.
О, диви, гля.
Та бачу я. Ага, і там хробочливі, сухі.
Угу. Вон ще така ж сама.
Бачу.
Дуже сухі.
Ну, ми тільки зайшли. Пройдемось. У нас десь, може, дві годинки є. Так що. Жека! Розвідник! Льон, пішли.
Жека, ото що ти робиш?
Крутиться, ну. От комфортно. Після такої спеки, да?
Угу.
Гарно в лісі. А це що? Ну, ложні опеньки. Ну, і бачу, що їм вологи вистачає. Картина печалька така, да?
Угу.
О, гриб безсмертя, рейші, а?
Ага.
Ось він. Старий, а поруч молоденький.
А ось ще молодший є.
Ага, бачу, бачу, такий зовсім. На, ну що тут з іншої сторони. Ну, небагато, штучок п'ять є.
Так. Ліворуч від мене, от он мой, Ріша. Пам'ятаєш, там яр іде, і лісок трошки змінюється.
Ага.
Там береза йде. Теж мішаний, але ну зараз, напевно, так і зробимо. Бо тут пройшлись ми нічого, друзі. Є гарні місця, можна було поїхати, але дуже пізно сьогодні вже їхати в ті місця. Пройшлись буквально метрів двадцять, друзі, по тим хащам, а там кущі дикої ягоди, колючки такі. І вирішили обійти оці, цей участочок ліса. Там трошки далі є така стара дорога. По неї ніхто не їздить зараз вже. Але там проще пройти оцей участочок, бо тут, ну, напевно, не знаю, десь з кілометр по таким хащам. Ну, буде дуже важко, особливо собакинам. А це що? Підберезничок, Гріш? Да, але такий сухий, зовсім ніякий. Останній наш поход ви бачили. Лисичка, декілька білих, підосичники, молоденькі, сироїжки. Потрошки-потрошки можна знайти зараз грибочки. В цьому лісі взагалі нічого. Но ми сьогодні пройдемо до таких місць, там, де є мох, може бути волога. Ніякі, друзі. От. І шанси є зустріти. <laughs> Та в будь-якому випадку сьогодні, бачите, поїхали недалечко, щоб собаки побігали по лісі трошки. А де вже там розвідка? А, воно він. Бачу, бачу.
Жеки, іди сюди.
Ще сироїжки. Жеки! Щось там унюхав. <laughs> Геть сухі, друзі. Просто, воно скільки їх тут. Ну тут точно треба дощика. Завтра буде у нас більше часу, то ми поїдемо в такі місця, там, де гриби є. Це сто відсотків. А ще подивимось, що сьогодні буде. Як ти їх тут побачила, Іріша? Сховалася в кущиках. В кущиках. Моховички, ти ба?
Угу.
І теж сухі, друзі. Ну,
Жека.
дійшли до цієї старої дороги лісової. Собак попоїли водичкою. І дивіться, друзі. От що я казав. Береза тут. І от такий гарний Підосичник. Супер просто, а? І грибочок. А. А цей гарний. Цей сто відсотків візьмемо. А, наш перший грибочок за сьогодні. Збираю рюкзака і йдемо далі. Дістав з рюкзака воно пшикалку від комарів, бо тут спочатку не було, а тут їх дуже багато.
Ти бачиш, нам пташка залишила пірячку.
Що там? Ух ти!
Це на вдачу.
Це якийсь знак?
Так, це.
А що, а що це за пташка? Цікаво. Сорока? Ні. <laughs>
Та ні. Ну, це на удачу.
Філін. Ну да. Бери з собою, вона нам а, знадобиться. Взагалі-то цією старою дорогою ми практично ніколи не ходимо. Чому? Тому що тут постійно по коліно болотяки, да?
Ну, вроду багато тут, а зараз щось нічого.
Да, да, да. Ну зараз пішли, да, бачите, сухо всюди. Тому і тут водички нема. О, сироїжка червона, ми такі не беремо. Але дивись, Іріша, ми чим далі тут ідемо, ну тут такі більш-менш вони. Не такі сухі, як спочатку. І червонячок гарний. Нам ще десь з пів кілометра, а потім праворуч уходимо. Ми от обходимо ці хащі, що я казав, що по коліна кущів.
Ну,
Друзі, тільки вимкнув камеру, Іріша позаду мене побачила один грибочок, а тут поруч ще один.
ну, треба подивитися, оглянути, може тут.
Ху! Ну все, вже настрій гарний. Бо я, чесно кажучи, думав, що ми сьогодні будемо без грибів. <laughs> Та ти що?
І такі гарні, капець.
Ох і красені. Трошки поїли тут ножку, але то нічого. О! Ну. Так, до кошика. Ще й не попшикались від комарів. Такі знахідки. Які тут комари, а? <laughs> Воно, ще грибочок стоїть. Поки я ці два вам фільмував, Іріша тут ще одного побачила. От такий гарний ще. Четвертий грибочок до нашого кошика. Та слухайте, непогано.
Да, дуже гарні, ага.
І такий колір шапки такий. Жекері, пішли. Жекльон. Щось там унюхав знову. І це ми йдемо от по цієї дорозі. Бо у нас, я вже казав, в планах пройти ще далі. А потім, Іріша, дійсно на зворотньому напрямку будемо, да, от цим путем ми будемо йти, але пройдемо так зигзагом, трошки глибше зайдемо.
Ну, треба тут подивитися, може.
Ну, бачите, тут підосичнички є. А пам'ятаєш, що це за ліс? А?
О.
Ну, підказую. Відео лісовиця.
А, тут починала, <laughs> да, свій канал.
Та, тут, друзі, да, Ірішина сторінка тут. Знімала Іріша перше відео. Отак. І, до речі, ми самісінько на те саме місце йдемо, де ти знімала.
Угу.
Оцю калюжу ми постійно отак обходили десь метрів п'ятнадцять отак по лісі.
Ну да, тут така була дуже шумка.
Ну да, тут більше ніж по коліно води. А зараз, ну, трошки так волога є.
Тому і є тут підосичник.
На, тому і є підосичники. А як я його пройшов, а?
Ну, так, такий ти неуважний.
Хе. Та чого неуважний? Я ще дивився на цю от. Ну. А це у нас підберезничок такий, альбінос.
Ага.
Гарний грибочок. Отак.
Шляпка біла в нього.
До наших грибів. Гарно. Так. Слухай, то пам'ятаєш, там є місця, там, де ми білий знаходили.
М.
Та може сьогодні ще й білий знайдемо.
Може.
Праворуч від мене, о, бачите, оці кущі закінчуються. І можемо вже заходити праворуч у ліс. Марсик, Жекері, ідіть за мною. Ну, прилично, хороших пів кілометра, да, оцих кущів обійшли.
Угу. Пішли, Більбо. Жека.
Жекльон! Диви, який грибочок.
Ага.
Схожий чи та на баранячу голову, але не він. Ну, із той же, напевно, категорії.
Ой.
А ну то подивись. Воно сироїжка. А ну, що це? Дубовік чи цей боровік? А. А ну. Ні.
Це гірчак.
Гірчак, бачите, рожеве під шапкою. Ну так, схоже на білий, але не він. А воно біля дерева, ліворуч, голубінка.
Та я бачу. Ага.
Зараз подивимось, гарно, ні. Ану. О, друзі, така м'яка.
Мягка?
Да, ні, ну маю на увазі, що е, не суха, да.
Не суха.
О, та супер. Ви що? Беремо. Жека, іди сюди.
Жека.
Тільки що Іріша побачила осятник в землі, норка, оттуда оси а, а, вилітали. Ідемо, Іріша, по цій стежці трошки далі нам.
Угу.
О, яка сімейка нам зустрілася. А. А. Ось він, цей колір, да?
Ага.
Що нам подобається. Бачите, який зелений такий.
Тут зовсім інші ліса, да? Ну, як спочатку ми заходили.
Жека, йди сюди.
І грибочки більш-менш попадаються. Жикльон. Десь хвилин двадцять тут ходимо. Ну, друзі, жодного грибочка. Диви, Ріша, ми весь гриб, оцей, що сьогодні знайшли, ближче до тої дороги старої.
Угу.
У мене таке враження, що треба повертати і краще там полазити. Там, ну, напевно, я так, думка така, що там все ж таки вологи трошки більше від цієї дороги. А тут, ну, друзі, взагалі нічого. Давай так і зробимо, да?
Угу.
Бо, повторюсь, багато часу у нас нема. Ще й похмура погода.
Да, пішли, може, там підосичники є.
Да, да, да. А то ви ж бачите, друзі, там і голубінка, і підосичники, один підберезник. Ідемо, банда. Трошки повернемось. Не будемо втрачати час. Ай! Ну а далі, друзі, йде гра слів, яку вам краще не чути, бо дуже боляче було. Нагнувся за грибочком і не побачив, а там осятник такий. І прям в голову. М-м. Оце капець. М-м. Болючий такий вкус. У нас з собою постійно є отакий, як він.
Феністіл гель.
Феністил гель. Іріша помазала позаду там.
Ну, такі червоне прям таке.
А, червоне.
Угу.
Айо, таке враження, що в мене цей стукнули чимось по голові. Оце так так. Такий здоровенний, Іріша. Капець.
Угу.
Так, давай, напевно, все ж таки вийдемо далі. Бо коли ми входили, я вам теж казав, що бачили. Бо не дай Бог ще собаку вкусить. Вийдемо трошки далі з цих місць. Бачите, тут дуже багато ос, тому не будемо ризикувати. У мене ж голова розболілась. Ну да. Так. Ну от ми дійшли до тої дороги е, лісової. Зараз будемо йти і уважно дивитися, да, трошки так зигзагом.
Ага, трошки можна заходити.
Праворуч, ліворуч. Ну ліворуч тут ні, тут хащі. А от праворуч треба дивитися. Бо п'ять підберезників ми, підосичників, ми тут знайшли.
Жека.
Біленьких. Ми дійшли до тих місць, там, де білі зустрічали раніше. Але жодного, ну ви бачили, сухо, оси і все. Іріша побачила. О, підберезничок, але такий вже, бачиш,
Більба, йди сюди.
підсохший.
А це ж я казав, не казав, а біля того осятника. Там грибочок був, ну, схожий чимось на баранячу голову. Прямісінько, а я рукою поліз до нього. А буквально декілька сантиметрів норка така, як повилітала, і Іріша каже, Вась, як грибочок охороняє себе, а? Вже, напевно, в п'ятий раз залазимо отак від дороги до дороги. Жодного грибочка. А от ці всі е, підосичники, ну ви бачили, ми знайшли прямісінько отак от вздовж дороги. Там, де, напевно, вологи більше. Воно, бачите, <laughs> як росте. Підійшли знову до дороги. І от вам і байки.
Угу.
Красунчик, да? Ух, комар'йо. Заберемо цей грибочок. Ой, який чистесенький, ба. Ха. А от Ріша буквально на метра три з дороги побачила. А ще одного грибочка. Там ще один, Ріш. Чуєш? Тут декілька. Ага. Воно один. Гарний який. І воно, фу, ще один. Воно, диви, який стоїть.
Ага.
Два.
Та він просто не вийде.
Ано, який він. Та нічого. Отако. Ну, на зворотньому напрямку. Три грибочка знайшли, да?
М.
Ну, чверть кошика є. Та й то гарно. Вітер підіймається.
Та щось на сьогодні ж там дощ обіцяли.
Ну да.
Щось комари покусали. Конечно.
Тільки вимкнув камеру. А ну, грибочок стоїть. Так. Підосичник. Але, напевно, старий. Бо такий, а, та, все йому, гаплик. Нехай залишається в лісі. Це вже останні десь. А воно ще один стоїть. Хотів сказати, останні десять метрів, і ми виходимо в той ліс, звідки прийшли. Отак і йди, отак і йди, метрів п'ятнадцять праворуч від тебе буде. По дорозі по цій йди, воно він стоїть, далі, далі. Бачиш? Ну так, ще одного грибочка. І начебто гарний, ну зараз подивимось. Гарний?
Дивися сюди.
Отак.
А ну. О! Теж вологи не вистачає. Але якось виросли до кошика. Вирішили скоріше так. Ми прийшли от з того ліса, отак от вийшли по дорозі і пішли. Ну, тобто нам в ту сторону, ліворуч. А тут як такий яр іде на межі от двох участочків ліса. І вирішили на зворотньому напрямку піти іншою дорога іншим путем, вздовж цього яру. А потім вже перейдемо, тому що тут, бачите, вони попадаються. І може ще будуть. Подивимось. Ріша каже, такі жовті листя, що таке враження, що осінь вже. Дійшли до яра, а ми тут, друзі, ніколи не були. Тому що ми поверталися від тої дороги ліворуч і все. А сюди ми ніколи не доходили. Цікаве місце. Але грибів не бачу. Ну, от перший грибочок в цьому місці. Воно мухомор сіро-рожевий. Відійшли трошки від яру. Ближче підемо до того лісу, по якому ми повинні були йти. Чому? Тому що коли ми заходили, от в ліс, там є таке болото внизу. І я та думка така, що оцей яр прямісінько йде в то болото. От. Таке небезпечне місце. Ми близько ніколи не підходимо за собакена, бо Жека обов'язково полізе. Так що не будемо ризикувати. Достатньо сьогодні цих ос. Я не знаю, може це і не оси, шершень, може, крупніше за осу. Вони повилітали, я оттуда швидесенько вискочив. Голова болить.
А ну дай подивлюсь, що там в тебе.
А.
Ну, це таке, як оса вкусила, такий слід залишився.
А. А.
<laughs> Іди вже.
Виходимо, друзі, вже в цей ліс. І прямісінько по стежці до машини. Що я можу сказати? Собаки набігались гарно, та? Грибів трошки зібрали, воно.
Пройшов осотерапію. Теж гарно. На користь здоров'ю.
Да. Іноді це буває корисно.
Ну.
Щоб не пхав руки куди не треба.
Та чуєш, не пхав руки. Я за грибочком поліз, я не бачив. Ну,
А, грибочок під охороною.
ну тако. Виходимо ми на стежечку та йдемо до машини, друзі. З вами, ну як завжди, до зустрічі в лісі.